Війна. Вибухи. Уже третій рік я далеко від рідного Краматорська. Живу в Сумах. Сьогодні знов прильоти. Вибухи. Страшно? Так. За рідних, за себе, за Україну, за тих, хто зараз там, на лінії вогню. Сергій жив і навчався в місті Миколаївка Донецької області. Закінчив Слов'янський енергобудівний технікум. Працював, але козацька кров нуртувала. І ось він уже студент Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Присяга. ООС. Заступник командира реактивної артилерійської батареї з морально-психологічного забезпечення 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Воїн, лицар, захисник, назавжди герой. Ще й до жнив не дожив, ані жити не жав, не згубив, не лишив, і не жив, і на жаль. Лейтенант Сергій Пищалка загинув 23 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Архангелівка під Ізюмом, що на Харківщині. Офіцеру було 24 роки. Він назавжди залишився молодим. Україна втратила сина козацького доброго крою, красивого, сильного, мужнього.
Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди. Чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані знані наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співає журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу віє, покриє очі втомлені від мрії, крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але все з тобою. Цю поезію Леся Українка написала своєму коханому Сергію Мержинському. Біль звучить у кожному слові. Тяжко втрачати близьких, рідних, дорогих серцю людей. І тоді ми вигадуємо собі легенду про лелек, в яких перетворилися наші герої, щоб колись повернутися додому.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серця спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку.